Все, не насилуй техніку, давай назад.
Йоп.
Ні,
Тут кнопка, що з кнопку.
декомпресор не витягуй, бо заведеш в другу сторону.
Казали, покажи, як заводиться в другу сторону.
Так ще два рази кине, йдемо колоти трактора.
Тяжка.
Всім здорово! Сьогодні ми будемо провіряти цього корча після того, як ми робили сцеплення, там ставили дріт.
В цей зазор ставимо троєчку електрод. Беремо електрод, загибаємо його сюди і зажимаємо корзину сюди. І у нас 3 мм буде.
Хто не бачив, як ми робили, можете глянути відосик. Будемо тестувати його. Дискову, яка має 3 метри, важить 700 кг. Називається, по-моєму, ЛДГ-3. Вона ось тут, її не видно, ми її замаскирували. Що за тачка їде? Ну ладно. Отут вона у нас. Тут зараз оси, я бачу, дуже багато ос. Ну, а ми будемо якось чіпляв зараз і показувати, як цей трактор поїде на п'ятій передачі, на шостій передачі, на сьомій передачі нема там сьомої. <laughs> Ну ладно. Зараз ми цепляємо. Під'їжджає до нас ще чувак на Тойоті, він буде цепляти. Я буду під'їжджати, бо то, що у нас тут не угольник, а приварений угольник. Тобто треба він чіпляти, ці стяжки самому розтягувати. Коротше, дуже довго цепляти. Все, зараз ми це все робимо, все показуємо, має бути дуже цікаве відео. Хто ти такий взагалі? <laughs> Піцу, да.
Піцу заказували? Доставка піци.
Глово сюди. Тримай мікрофончик. Ти розкажеш, хто ти такий?
Да, це вінт.
Не знімай. Не ти, <laughs> не він, та ти. Це чувак, який заставив був сіяти ці <laughs> арбузи.
Я колись навчався на тракториста.
Ти тракторист?
Да.
Та ти що? Тракторист на Тойоті не їдуть. Не розказуй сказки.
Потом на агронома. Так, правильно, цю штуку туди? Ні, це походу.
Да, ні, давай спочатку ми заїдемо.
Це сюди.
Чепимо ці розтяжки. Ти вроді тракторист, тож не я. І потім будемо цепляв. Там, коротше, оси, якщо що, в мене алергія. Я в кабіні.
Так вони в кабіну залетять. Так, ладненько, то давай пробуємо.
Я закриюсь. І у нас така проблема тут, дивіться. Там дуже багато ос. Вже обнаружилося і з другої сторони, і з третьої, і з четвертої. Ми зараз запускаємо, і його нам не жалко, він буде під цей.
Кого не жалко, дідбан?
<laughs> Ну, і оператор.
А, оператора. Оператора завжди жалко. Весь назад не поїдь, бо я тобі дам.
<laughs>
Йопш ти. В другу сторону завів.
Ні.
Та що ти. Ні,
Тут кнопка, що з кнопку.
декомпресор не витягуй, бо заведеш в другу сторону.
Казали, покажи, як заводиться в другу сторону. Жесть. А мені хтось там писав, ти не шариш, ніколи не можна завести мотор не так.
Та ти що, Т-40 заводиться як вліво, так вправо.
Ти бачив, що пішло? Я заводу два рази.
Він з сапуна пішов масло.
Чепуха. Та я... Кнопка стартера, що клянце, я не можу з неї завести. Може, давай тут отверточку.
Давай я звідси заведу, дай отвертку.
Це не кнопка, це старт.
Сейчас старим дедовським методом.
Кнопка. На, тільки не крути, я виб'ю передачу.
Та подожди, я не знаю, що зажимати.
Давай!
Цей з цим?
Я закриваю вікно.
Він уже закрив. Де таких випускають? Слухай, він.
Не.
Ще раз.
Чекай, не впускаєшся, надо.
А?
Той язик треба розкрутити. Короче, там є язик один, який треба розкрутити, бо я ж громадою, воно настроїлося так.
Що? Пробуй тягнути. Ти що? Чуєш? Куди виїжджаєш? Я ж загубив. Ой, чудак. Ладно, зараз закинемо той вінт, походу ми їх тільки роздраконимо. А вінт ми взяли, да? Йоп. Йоп. Та вони все
<laughs> Чувак, я упорю, там просто жариться можна, двері закрити.
підпали, пускай обгорить, десь він осятник почти вилетів.
Та в мене нема цього.
Ні, вони тут, вона.
У мене нема чим палити.
Нема спічок, ніхто не курить.
Ні, ми не куримо. Ми за здоровий образ життя.
Самі не курящі.
Нема там. Я думаю, можна чіпляти. Ти бачиш, як файно пішло?
Жирно, лицарюсь.
Він на четвертій, він навіть не чувствує. Я думаю, зараз п'ята даєм.
Ні, та подожди, там тільки одна борона крутилася.
Да, ну. Ну, зараз побачимо.
Там літають. Надо скручувати.
Ні, треба підняти було.
Ні, ні, зараз скрутим.
Ми не скрутимо тут максимум.
Все, все.
А може на плаваючу? Ні?
Ні-ні-ні, на плавучу не треба. Чудово.
Ми мали ще змазати, ні? <laughs>
Все в процесі, хоча б один круг зроби, щоб ми точно знали. Надо стяжку.
Я їх зажав, чи ні? А, ні.
Я їх вже розшевелив. Пробувати?
Давай, давай, газуй. Йому почти в вікно залетіло.
Ну, я там за трактор так літають вони.
На п'ятій, що ли, пішов? Що, бур'ян? Ні, четверта.
Я думаю, що четверті, напевно.
Четверта, четверта. На п'ятій тільки з горба.
Що, прокоментуєш ту, що він зробив?
Я прокоментую врожай ячменя цей рік.
І?
Дуже хороший. Получалося у нас 7 тонн з гектара. Прикинь?
Серйозно? А він всім сказав, що 4 тони.
А? <laughs> Дві як закидає. Походу диск загубили один, да? Там не було.
Там не було. Так ще два рази кине і йдемо колоти трактора.
Тяжка. Тяжка ця дискова для нього. Що, тракторист, скажеш?
Та ми перевертаємо солому, воно нічого не ріже.
Ні, воно і не буде різати. Солому треба спалити або убрати. Я думаю, її треба стюкувати, а потім тільки дискувати, бо це нічого не дасть.
Да? А якщо дискова якась зв'язочка, вона не поріже?
Ні, це без разниці.
Ну, тут все дуже густо. Це прям вообще маса.
Ні, це тут слой, ти що?
А якщо ми ще угол зробимо? Ні?
Солому точно не переріже. Це 100%.
А що там вийшло, дивився?
Хіба кидати на нього ще якийсь булижник, так що хоча б кілограм 500 назад, щоб давило, то може буде ще якийсь смисл.
Може, відорве навіску.
Купи балончик пени, щоб позадували всі дірки.
Вообще мощь. Ну. Ну.
Оці.
Так.
Отак, по чуть-чуть позадували, позадували.
А тут?
І туди нічого ніколи не залізе.
Тут ж пальці теж. Та ні. І воно загниє, піде вода туди десь случайно, і загниє, і впаде цей трубоквадрат.
Воно поки зогниє, то <laughs> тут же поміняється багато чого.
Коротше. Хочеш проїхати?
Та я, чесно.
Я тоді, пам'ятаєш, я ж дискував на нім, але на тім старім моторі. То він не їхав. А зараз я п'яту дав, злітає.
Давай попробуємо.
З місця на п'ятій пішов. Так що файна штука.
Ну ладно, давай попробуємо.
Давай пробуй. Давай отвертку мою.
Що там?
І далі давай четверту. Він так легко піднімається просто. А я надіюсь, мікрофон не переб'є. Диви. Та ти що? От, нема соломи, тут оцей кусочок. І диви. Хорош цей. Ще якби зробили вугол ще більший, було б ще лучше. Та куди тут п'ята? Така горка страшна.
<laughs> Коротше, мучимо ми цього Т-40, страшне діло. Він нас... Диви. Це четверта все-таки, бо тут дуже велика горка. Ну якби розогнав, він би пішов і на п'ятій. Копає чітко, от взагалі тут, дивіться, участок нема. Як на мене, це ідеально. Ще угол чуть робимо, і воно взагалі буде перед цей. Але солома де далі йде, просто перевертаємо солому. Коротше, попробували, <laughs> протестували його чуть-чуть з цим лущильником. Що ти скажеш?
Якщо йти в два сліда, поняв?
Ну.
То можна ще його розбити.
Так ти не пішов два сліда.
Ні, я другий раз перекинув до половини десь, поняв, ззаді.
Ага, і там мене чуть розбило.
Да.
Але все одно не то.
Або якщо піти перший раз отак, по діагоналі, а потім дати отак,
Ага. А потім отак, а потім отак.
ну, коротше, похрестити його, то буде діло.
<laughs> А якщо приорати його, то буде взагалі тема.
Не приоресу, ти що тут?
Не приорати?
Та ти що, плуги забиватися будуть зразу.
Да?
Ти подивись, який масив, воно ж нагортає і все, і плуг вилетів з землі. Ні, тільки дискувати і чекати, щоб воно перегнило. А орати десь аж під зиму, осінню.
Жесть.
Або, ну тут я бачу, тут що, стюкували, що ли?
Тюкувати? Ні.
А, ні?
Ну просто в дощ був, воно сіло все в землю.
А. Ну, передіскувати, потім після дощу ще раз перебити і буде норм. Але їх треба змастити, бо то не діло.
Коротше, поганяти можна.
По діагоналі?
По діагоналі? А, да, кстати.
Ну, що попробуй.
Що, ти попробуєш?
Я просто, я не знаю, я боюся скоро їхати, бо мені кажеться, вони повідривають.
Давай я попробую.
Тільки не їдь скоро, бо реально диски повідривають.
Ага.
Давай.
Я зараз попробую по діагоналі дати на п'ятій передачі. Він каже, не їдь скоро, ми я щас дам.
Надо чуть-чуть припідняти, мені кажеться, що зад в воздусі, а перед глібить. Чуть-чуть.
Просили тест-драйв показати, як їде після того, як ми робили щеплення. 700 кг дискова, трьохметрова, зараз чіпляю, ой, запускаємо і показуємо, як воно їде.
Відео буде в Ютубі чи ні?
Відео в Ютубі, назва канала FSReal.ua.
А про це буде відео?
100%.
Коротше, відосик буде в Ютубі.
Вот так. Ей! Опусти дискову! Які з гор проби.
Ти бачиш, що по діагоналі робив, ей?
Да, ну, щось десь бурить, бачиш, який накидає на центр. А ну йдемо, де солома подивимось. Ну тут хорошенько перебив. Цей покос теж. Ну по-любому прийдеться ще по прямій бити, бо бач, він робить горб. Краще по діагоналі, ну все одно, де кучі великі, воно їх просто. І завісить від цього, від маси.
Якщо б воно просто роздуло навіть те, що є, просто по полі, а не на купу склало, було б нормально.
Маса була велика.
Була дуже велика маса ячменя, пшениці, ну, тобто ячмінь прям дуже масивний.
Диви, навіть в горку тягне вообще.
Це на четвертій. А колись старим мотором на другій передачі. Я лічно в цей горб на другій витягував. Передній в воздусі. Все. Я понял. Надо настраивать его. С горба хорошо, а в горб передний щось в воздусі получается.
Дай! А?
Чуть-чуть припідніми. Надо опустити передній. Ще чуть-чуть.
От закусив, я хотів під горб піти на 5, а він просто о-о-о. <laughs> Не може. Диви другий слід. Тут просто як плугом вже валили. Але все рівно там де кучу солому. Нічого там не дає даже. Що, ще підняти?
Ні, я думаю, що треба коротший винт.
Коротший? А, кстати, да.
Винт треба покоротше.
Той ответ.
Того, що, ну, поняв, вверх-вниз йдеш, воно що-то не цей, не дуже йде за трактором.
Так, а що закапує сильно, то?
Закапую зараз зад. Я опустив отак його чуть-чуть вперед.
Ага.
Зараз должні передні брати трошки.
Ага. Пробувати ще? Може, зміняємо градус на последній?
Ні, воно буде плохо різати. А так буде взагалі розкидати.
Наоборот буде рвати сильніше. Так сильніше рве.
Ці можна здвинути по максимуму, але треба змастити.
Ага. Ну да, бо ми зараз розб'ємо ці подшипники. А нам ще треба цього лущильника.
Я думаю, що може став його, нехай хлопці змастять.
Да, змастя і, короче, десь через 3-4 дня ми приїдемо і зробимо конкретний тест-драйв. Не тест-драйв, а...
Ну так, да, бо зараз командировка на Київ у нас планується.
Да. Я хочу провірити, скільки раз треба проїхати, щоб вона щезла.
Воно дорого вийде.
А воно ще його не розбило. Давай я ще за 5 разів проїду.
Воно не щезне, воно краще проходити раз пройшов, через дощ ще раз пройшов, поняв?
Коли прогнило чуть-чуть.
Дощ його прибив, чуть-чуть прогнило, потім ще раз.
Ага.
Але то куча солярки спалиш, воно невигодно буде.
Не зараз, бо ми зараз підняли його. А, ну да. <laughs>
То його краще, ну, <laughs> граблями виграмадити звідси. Дешевше буде.
Це жесть якась. Але би воно файно робило, якби було рівно. Де би попробувати, де нема цього?
По ліцерії можеш, але я думаю, ліцерії ще треба.
Зараз ще надо.
Сідай, за тобою приїду.
Зараз ми узнаємо, скільки воно все-таки має розстояння, коротше, розстояння, <laughs> ширина.
2,40. Вона так і називається 2,40.
2,50, бач, по то. Давай міряємо до кінця диска.
Ну, а давай до кінця.
Отако.
Ну, а так 3 метри.
Є 3?
Ну, почти там, десь 2,90.
Тю. А якщо рівно поставити, то воно ще вийде, мабуть.
Ні.
Коротше, трьохметрово все-таки. <laughs> Інформація безполезна, но нам треба сюди дисків.
2.
5 дисків. Ну що, так получилось у нас такий відос. Що ти скажеш?
Да, висновок один. Залишаємо. Надо убрати солому.
Угу.
Думаю, стюкуємо. Потім ще раз дискуємо.
Або орати.
Ні, дискувати треба.
Дискувати.
Звісно. От воно якраз подгончик буде, бачиш, зелений підход, якраз буде супер для землі.
І, мабуть, молдавана. Ну да. А це, якби це приоралось, було б взагалі, мені кажется, ще щось.
Воно не приореться, того що воно буде забивати масу.
Вот так ми протестували.
Да, хороший лущильник, Т-40 тягне його.
О.
П'ята передача, йшов отлично.
О. <laughs>
Я лично на цьому тракторі працював років 10 назад з цим лущильником, старим мотором, то в горб друга передача. На другій передачі в горб виходив.
Вот.
З горба четверта. П'яту з лущильником, ти що, п'ята тільки з катками була. І то з горба. А зараз ти що, я прям молодці, ребята, молодці.
Вот. Бачиш? А тут мотор стоїть D37.
Підняли.
А був 144, той мощніший, типа мощніший.
Він просто був старий, вже вшатаний, його ж ніхто ніколи не робив.
А не може бути із-за того, що я поставив ті електроди, що там треба.
Електроди поставив все-таки в цей.
Ага. Ну.
Ти гониш.
Там казали, що буде буксувати. Ми вже скільки?
Ти що, реально електроди засунув?
Да.
<laughs> Нічого себе. Та взагалі тема, ти що, ти цапа їхав тут <laughs> півчаса.
3 міліметри. Да, <laughs> ти що він А ніхто не вірить на цим. Кажуть, що ну, типу, не може бути, воно буде буксувати. Ну, у мене ще не буксувало, не воняло нічого.
Ні, взагалі жирно. Ти що? Ти що, жирне сцеплення зроблено? Прям отлично. Ви, хлопці, молодці.
<laughs> Все, через 3-4 дня ми будемо дискувати нормально.
Молодці.
Тобто уберемо це все діло і будемо дискувати нормально. Буде відос.
Уберемо, можна, може комусь в селі треба соломи, поняв?
А, ну да.
По 50 гривень тюк і все. Навіть за 50 можна з доставкою по селі, поняв, додому, якщо там 50-60 тюків.
50, то по 30 продав.
Солярка зараз, ти бачиш, солярка на слідуючий рік X2 подорожає.
<laughs> Солярка по 60.
Буде по 120.
Та це жах.
Того треба цей рік робити по максимуму. Орати, дискувати, сіяти і запасатися соляркою.
Цей рік, коротше, щоб або купляти солярку і тримати її десь у цьому підвалі. Ладно, такий відос получився. Що думаєте по цьому поводу, напишіть обов'язково коментарі для продвиження каналу. Все.
Обов'язково.
Всім пока.
Так.
Дизлайк, лайк теж.
Аїста сніми трошки, як він ходить.
Засчитуємо.
Як він чистить наше поле, поняв?